Художня виставка, виставка інсталяцій, фотовиставка, де також будуть, наскільки мені відомо, майстер-клас від, від Олександра Задираки, еротична фотосесія, і також має бути перформанс від Павла Ковача.
Олександра Задирака, так.
І далі в тому ж таки музеї відбуватиметься вже о шістнадцятій тридцять презентація антології еротичного мистецтва «Березневі коти». І вже о сімнадцятій тридцять відбуватиметься нагородження першої фестивальної премії за потенцію еротичного мистецтва в ляльковому театрі. І також відбуватиметься відеопоезія. Це о сьомій годині вона буде в залі Шардоне, де в п'ятницю буде професійне відео від фестивалю Віз-Арт. Зі Львова приїдуть, і вони нам будуть показувати британців, поляків, німців, досить цікаві там теж ролики підібрані. А сьомого, о сьомій годині вже двадцять сьомого числа буде відеопоезія, власне, українська. Це будуть наші чернів-, чернівецькі дівчата і хлопці, також мають з Києва привезти, тому має бути теж досить цікавим в такому плані. І, власне, вже починається вечірній такий прайм-тайм, це о восьмій годині слововиця, тобто неформальні літературні читання, які вже відбуватимуться в кактусі. двадцять сьомого числа, якщо, ага, ще двадцять шостого числа буде, ну, після читання літературних продовжиться свято вечіркою від Чичеронос, Чичолінос два. І також на завершення вже першого фестивального дня буде сеанс еротичного кіно. Це вже буде відбуватися в Діпі. двадцять сьомого березня починається фестивальний день з еротич-, з презентації еротичної збірки від журналу «Дніпро. Лінії пристрасті» в музеї Бокшая. Також будуть еротичні читання мачок, тобто жіночі читання. І також вже двадцять сьомого числа буде власне цей білоруський проєкт, який ми вже згадували, «Конець слова», це в кав'ярні «Під замком». І вже в вечірній годині, о восьмій, якщо не помиляюся, буде еротичний слем в кактусі, і під кінець вже буде після вечірки Чичолінос, який роблять Чичеронос, також бодіарт, бодіарт і поезія нон-стоп.
Третій день, третій день почнеться із тантри. Далі буде вільний мікрофон, читання під, під мегафонні якісь такі пристрої. Ми придумаємо якось, щоб це було цікаво. Це можуть всі бажаючі, якщо вони пройдуть відбір, зачитати свої тексти. І також, ну, родзинкою, вже завершальною, скажімо так, фішкою фестивалю це будуть польські читання, які відбудуться в ляльковому театрі о третій годині двадцять восьмого числа. І будуть читання мацурів, тобто це вже чоловіче читання в неділю в «Кактусі». І завершиться все це дійство вже фестивальним таким джазовим концертом у джаз-кафе.
Це треба бути справжнім гурманчикою, щоб походити по всім мероприємствам.
Ну, вони в часі трохи розцей, продумані, розставлені, тому якщо, якщо подобається якась одна акція, можна завітати на неї, не обов'язково відвідувати все підряд. Але фестивальним людям більш подобається такий дух, так, щоб була насичена програма, тобто якщо вони вже приїхали в Ужгород, мається на увазі з Києва, Львова чи з якихось інших, щоб вони вже мали чим себе зайняти і відвідати багато заходів.
Дякую, якщо немає запитань, будемо завершувати.
Ні, я ще одне запитання.
Дякую. Будь ласка.
Е, Віктор, а на основі цих фестивалів ви щось робите, потім якісь збірочки або якісь видання? От вже є традиції, добре, який четвертий вже, по-моєму, так?
Це вже п'ятий, та, п'ятий фестиваль, і от, власне, я вже наголошував на цьому, що цього року вийде антологія еротичного мистецтва, де будуть вміщені е, твори всіх кращих учасників, які були від першого фестивалю і аж е, які будуть представлені зараз на п'ятому.
П'ятий. А географія розширюється, так?
Звичайно, звичайно, ми міняємо як країн, так гостей, так і приїжджають, і цього разу навіть буде з Макіївки, з Донецької області приїжджати поет, читати свої тексти.
Особисто завжди.
Дякуємо, Віктору Володимировичу.
Ще хотів сказати два слова про фотовиставку. Фотовиставка буде проводитись дуже в нетрадиційній для цього заходу манері. Роботи будуть представлені, роздруковані на матеріалах, на яких виготовляються, виготовляються рекламні щити. От, і це має бути дуже оригінально і цікаво, і ми взагалі думали над тим, щоб назвати фотовиставку «Реклама». От.
Дякуємо, бажаємо вам наснаги.